Путін, як відомо, страшний формаліст. У нього під кожну божевільну дію завжди під рукою є потрібний папірець із відповідним указом, підписаним актом чи переписаним під потреби сучасності історичним документом. Цього разу він навіщось розформував Західний військовий округ на два окремі – Московський та Ленінградський, а до Південного приписав чотири українські області. Заради чого Путін затіяв зміни конфігурації військових округів, розбираємось у цьому відео. Аналітики Американського інституту вивчення війни у такому розділенні російського командування побачили загрозливі тенденції. Мовляв, таким чином Путін розпочав підготовку до війни вже з країнами НАТО.
Відтворення Московського та Ленінградського військових округів підтримує паралельні цілі консолідації контролю над російськими операціями в Україні в короткостроковій та середньостроковій перспективі та підготовки до потенційної великомасштабної війни проти НАТО у довгостроковій перспективі та з використанням звичайних видів озброєння.
Округи з центрами у Москві та Санкт-Петербурзі існували у російському Міноборони до дві тисячі десятого року. Потім їх розформували та створили єдиний західний військовий округ. Про те, що його знову треба розділити на два окремі, Шойгу оголосив наприкінці дві тисячі двадцять другого року, представляючи реформу російської армії.
Как в борделе кровати не переставь. Далее вы знаете продолжение. <laughs> Поэтому это касается и российской армии.
Те, що російська пропаганда роками накачує населення жахами про Захід та НАТО, не новина. Також як і не новина, що якщо у Путіна в голові остаточно відмовить гальмівний пристрій, він цілком може кинути свою армію, в принципі, на будь-яку країну. Але поки що колективне несвідоме Кремля від останнього безумства свого лідера утримує, та й сил явно не вистачає.
Для полномасштабной войны с НАТО у границ НАТО должна быть сформирована соответствующая ударная группировка. И эта ударная группировка отнюдь не два-три калеки на старом П Д семьдесят шесть, а это полноценные сотни тысяч полностью штатно укомплектованных подразделений всех типов и родов войск. У России такого сейчас попросту нет. Там опустошены склады, там невозможно формировать резервы, там опустошены центры хранения техники. Это все отправлено в Украину. Поэтому это не более чем э, бряцание дряблыми мышцами э, без э, даже доспеха. Э, Россия в данном вопросе не представляет для НАТО никакой другой угрозы, кроме гибридной. А гибридные угрозы — это опять-таки нелегальные мигранты, это агентурные сети, которые есть в странах НАТО, российские агентурные сети, состоящие в том числе в большинстве своем из российских мигрантов. Это множество других моментов. Энергетическая гибридная угроза, политическая гибридная, информационная гибридная угроза и так далее. Что же до открытой военной? Нет.
Західні аналітики, роблячи подібні прогнози, мабуть, виходять із звичних реалій у демократичних цивілізованих країнах, де політичні заяви можуть бути якими завгодно, але підписані укази – це завжди пряма дія. У Російській Федерації давно все догори дригом. Але, до речі, ці перестановки у військовому командуванні, переформатування військових округів і, як наслідок, розподіл повноважень та грошей можуть зіграти Україні на руку.
Когда приходит новая метла, она начинает мести по-новому и будет э, заменять э, старых руководителей своими особо приближенными. Если произойдет такая замена генералитета и руководящего состава, это создаст определенную, ну, скажем так, определенную паузу э, в структуре управления, в системе управления. Система управления будет подорвана. Нам это выгодно. В остальном ничего не меняется, как воевали, так и воюем.
Щодо країн Альянсу, то там пряме зіткнення з Росією з рахунків таки не скидають, оцінюючи досвід української війни. Але вже принаймні стає зрозуміло, а що вони робитимуть, якщо все-таки Москва увійде до тієї ж Польщі чи країн Балтії. Колишній міністр закордонних справ Литви, а тепер посол Литви у Швеції Лінас Лінкявічус прямо заявив, якщо Росія наважиться кинути виклик НАТО, Калінінград буде нейтралізований першим. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.